Вітаю вас, дівчатонька, вітаю усіх, хто заглянув на цей канал. Сьогодні я хочу повишивати з вами, бачите, я дзьобаю ту драбинку в своєму рукавчику зоряної івано-франківської сорочки. Буду вишивати, і ви повишивайте, можливо, зі мною, дорогенькі, щось собі візьміть, тому що не хочеться залишати вас без відео, щоб ви, ну, навіть мали або поспостерігали трішки за тою голкою, або ось повишивали щось під відео. Відразу перепрошу вас, бо підхопила, знаєте, от від колеги щось підхопила, чи то грип який, чи то простуда просто, то іноді горло ще закладене трошки, такий голос. <coughs> От, але не буде більше можливості, можливо, от ще тиждень, то повишиваю разом з вами. Ось. Значить, про що ми будемо говорити? Про все і про все будемо. Отже, золота осінь, дівчатонька, золота осінь, і не прогавте її, раді Бога. Отако десь на вулицю виходите, йдете на роботу, повертайтеся і дивіться на ті дерева, бо вже скоро скинуть ті золоті листочки. Я знаю, що є такі дерева, ви знаєте, що на них і жовті, і оранжеві, помаранчеві, і бордові, які хочете листочки. Ну, така краса неземна, просто чудесно. От, зараз якесь вітрище у нас таке дме от за вікном, і, здається, і виходити не хочеться. Але, ну, треба. Треба гуляти, треба спостерігати за тою золотою осінню, дівчат. От. Воно таке, та простуда така, воно таке противне, знаєте, і ніс закладений, і горло трошки, але я переходжу на ногах, хоча це не добре, треба було б відлежатись, але от немає можливості, знаєте. От, і ми вже, бачите, якось дожили з вами майже до кінця жовтня, дякуючи Богу і захисникам, і захисницям. Нехай вони здоровенькі всі і благополучно повернуться до домівок. От, і вже скоро листопад. От, і здавалося б, от чому людям не жити ото у мирі, спокої, злагоді і примножувати ту красу, знаєте, і робити ті заповідні парки з тими деревами, з тими тваринками, білками і отою живністю. Ні, треба ото все знищити, оті землі запаскудити. Це ж, уявіть, це на десятиліття, те розмінування, невідомо що це, загаджена земля, тою хімією, нерозірваними боєприпасами, скільки то ще людей може із-за того полягти. От після Другої світової, так, скільки погинуло, навіть в нас родичі по маминій лінії вже в кінці, вже війна ніби закінчилася, от 45-й чи 46-й рік вже був, і йшла з двома дітками через ліс, і була десь міна, замінована стежка в лісі, і підірвалася. Здається, вона і дитинка загинули, одна дитинка вижила. Ну, була біда така, була біда страшна. От. І воно ж і воно так і буде. Не знаю, жахливі ті думки просто в якийсь жах вганяють, якусь депресію, що вже не хочеться нічого. От. Отже, бачите, техніка dovbane в мене, от помаленьку воно вишивається. <clears throat> Ну, це так, це техніка, вона потребує уважності. Знаєте, оскільки підрізається ж перехрестя ниточок, тобто є руйнування тканинки, але результат чудовий, дівчат, чудовий результат, нема про що говорити, такі обкручені дірочки, фактурненькі виходять. Ну, от коли я вишиваю, то я намагаюся вмикати щось таке знайоме, щоб не відволікало, але все рівно десь щось відволікає, і ви от могли бачити вже в минулих от відео є декілька помилок. Звісно, це все можна обіграти і якось там виправити. Все добре, я буду вважати, що ті помилки – це такі оберегові помилки, нехай, знаєте, щоб не наврочили, як то кажуть. От. Але, ну, потребує сконцентрованості, знаєте, і треба дивитись, куди, що підрізати, тому що виправити буде тяжко, дівчата. Є така подібна техніка, це оте мережане, і якщо ви там в Ютубі чи загуглите от мережане, вас Ютуб переведе на ті відео, де є майстер-класи по цій техніці, і ви зможете, можливо, і замінити, от хто, кому подобається, знаєте, такий результат з тими дірочками. От, тому обирайте. От. І треба буде ще, уявіть собі, ще один такий рукав, але я сподіваюся, воно вже піде швидше, тому що рука вже трішки набита. От. І якось вже я вивчила трошки от, на пам'ять, як то кажуть. От, буде вишиватися. От. Дякую вам, дівчатка, що за коментарі, за те, що підтримуєте. І воно так надихає, знаєте, тому що коли відчувається, що люди, можливо, дивляться, знаєте, і так от слідкують за тим процесом, і це додає такого оптимізму, що все-таки я якось дійду до фінішу. Ну, мусово <laughs> якось.
Все-таки дійти до фінішу, вишити два рукави, а коли вже будуть два рукави готові, ну, то вже далі буде така робота збірки сорочки, це вже буде легше. Хоча це теж ще той квест, але треба буде його просто пройти. От. І от з коментарів останніх дивлюся, пані Галина лишила коментар, що чи як би то зробити майстер-клас по жіночій сорочці вишитій. Це складно, дівчат, це потребує дуже таких зусиль серйозних, самі розумієте, тому що є ж багато тих майстер-класів у знаних майстринь, всі ви їх добре знаєте, всі ці майстер-класи продаються. Ось, і з останніх таких у пані Рими Яценко вийшла така сонячна сорочка, ось дуже гарна, то ви зверніться, хто хоче вишити і зібрати, от там, от думаю, ну там дуже прекрасна сорочка, от, хто хоче, то зверніть, будь ласка, увагу. От, а я то не знаю, можливо, десь в перспективі, тому що це ж треба, знаєте, таку, хочеться придумати схему, якусь таку схему, якусь таку, знаєте, щоб там використовувались різні техніки, було таке поєднання, щоб вона цікава була, щоб там і лиштва була, і, можливо, ще там зерновий той вивід, або виколювання, от, або і мережки, щоб можна було її вишити, знаєте, і одним кольором, і поєднати різними, можливо, кольорами. Щоб це щось таке було цікаве, от, якесь неповторюване. Це потребує часу і зусиль, а у мене немає часу. Можливо, але я, можливо, десь колись і щось придумаю таке. От. Тому що ж хочеться, знаєте, щоб там були різні такі техніки, щоб воно цікаво все було. Тим більше це складно, тому що ми всі такі різні. І одним дівчаткам одне подобається, другим інше. Взяти навіть з простого, почати з тканини, наприклад, так. От, є ми, от, я от цю сорочечку, так, я вишиваю на льоні. Це льон сутема, тут 12 ниток на сантиметр, це дуже зручний от у вишиванні льон, приємний, мені дуже подобається цей льон. От, для нього підходять різні техніки, в тому числі і вирізування, і мережки, і от те саме dovbane.
От. А є ж люди, які полюбляють, знаєте, щільні тканини, там 15-16 ниток на сантиметр, більш такі от щільненькі. Відповідно, взір на щільних тканинах буде менший, розміщення того взору буде інше. Ну, це скільки нас є от людей, які вишивають, стільки й вподобань. От, знаєте, тому шукайте, дівчатка, те, що вам подобається, беріть взори, які вам подобаються, пробуйте все. Чорновичок – це наше все. Це треба пробувати, брати узорчик якийсь, взір вишивати на клаптику різними ниточками. От є муляні ті ниточки, так, у два складення, от звичайне муліне, от я вишиваю у два складення муліне, DMC, так? А є кручені оці нитки різні, а є вовняні нитки, а є які хочете нитки, от, і різної ж товщини, і по-різному воно все буде лягати на тканині. Кожна тканина якась потребує своїх ниток. От, це треба дуже багато часу підібрати так оптимально, щоб було дуже гарно. Ну, це, звісно, реально. <laughs> От. Не знаю. Ну, бачите, можливо, десь колись при нагоді я і доберусь маленькими кроками до цього, от, щоб розробити якусь гарненьку схему і помаленьку, отак от крок за кроком, відео за відео, от, і створити сорочечку. Але ви вже і так вмієте ті сорочки шити, так що просто вишивайте, от, і дайте собі спокій, як то кажуть. Ось. Ви знаєте, от недавно, здається, Тетяна Микитенко поширила допис Володимира Гареца. Я не знаю, хто це, це от, значить, в Фейсбуці. І я би хотіла ось вас ознайомити з цим дописом. Як росіяни вбивають, дорогенькі дівчатка. Вбивають, якщо їм не дати відсіч, навіть у шахах. От, можливо, вам не зустрічався цей допис, я вам його зараз наведу.
Це так для роздумів, знаєте, що багато хто про це не чув, але у світі шахів сталася трагедія. У 29 років помер Даніель Народицький. І знову ж таки, американський шахіст українського походження. Так? Тобто українець. Ось. Ну, але вже він вважається американським шахістом українського походження. Тобто його батько був українцем, але сам Даніель народився вже в Америці. Неймовірно талановитий, розумний, прекрасний коментатор, який завжди міг розповісти просто про таку непросту гру, як шахи. Ось, я не знаю, дівчат, чи ви... Колись я вміла грати в шахи досить непогано, я вже й забула. У мене син добре грає, але я то ні. Я то вже й забула, як то грати, але то таке. Тобто, отже, цей Даніель був дуже здібний в бліц і рапід. Ну, мабуть, шахісти знають, що це. Кажуть, міг бути і топ-10 гравцем у світі, у класиці, якби захотів. Слухати його на шахові теми було завжди дуже цікаво. Він був як ходяча енциклопедія. Міг на стрімах, отих, знаєте, як то стріми, з шахових, з нічого розповідати про якусь небанальну гру з 60-х. Це було дуже цікаво, тобто він дуже був талановитий. Тому те, що з ним сталося потім, це справжній шок для іноземців. Він зіштовхнувся з росіянином Владіміром Крамніком, який публічно звинуватив Народицького у шахрайстві. Тут треба відступ. Шахи – це історично типово совєтсько-російська гра. І там багато чемпіонів саме з цим паспортом. Крамнік – один з найбільших персонажів там, ходяча легенда, якому постійно заглядали у рота. На ефірах, на турнірах, на стрімах він упивався цією популярністю. Навіть після 2022-го в реальності ця російська свиня не проходить навіть перше коло запитань, яке може йому поставити будь-який українець. І всі ми знаємо ці запитання. Хто агресор у війні? Чи засудиш ти Путіна? Чому Росія напала на Україну? У відповідь там або тиша, або абсолютна єресь.
І ось цей Володимир пише, що у мене був з Крамніком дуже короткий діалог в Твіттері, який закінчився тим, що я послав його в сраку, а він забанив мене зі словами: «Я наполовину українець і знаю, що у вас там не всі такі моральні уроди». Для українців, які в темі шахів, ну, для тих українців, які в темі шахів, Крамнік був і є відкритою книгою. Але в англомовному середовищі йому продовжували і продовжували надавати майданчики для його шизофренії. Він вів себе як абсолютно типова русня. Тобто публічно всіх булить, підміняє факти, викидає на вас тонни антинаукової статистики. За два останні роки його руки дотягнулись від рандомних майстрів до топ-3 гравця світу Накамури. Там Накамура – це він входить в топ-3 гравців по шахів. І от цей булінг не минає безслідно. Він зароджує сумніви у тих, хто не готовий одразу дати відсіч. Чеський гросмейстер Давид Навара публічно зізнався, що після атаки від Крамніка він задумувався про самогубство. Хто знає, цілком можливо, що у когось ще були такі випадки. Ну і, значить, з Даніелем Народицьким ця історія продовжувалася більше року. Більше року. Десятки беззмістовних твітів, великі інтерв'ю росіянам і потоки маячні. І це все проти Народицького. І це морально його зламало. Він став менше грати в шахи, він поступово відмовився від коментаторства, бо відчував на собі пляму на репутації. Найбільший шаховий ресурс запровадив проти Дані ще жорстокіші правила по античітінгу для турнірів. Це що робило ті ж стріми ще складнішими. Ну, це для тих, хто знає, що це таке. Я, на жаль, античітінг не знаю, що це таке. І ось все це накопичилося і не було вирішено на загальному рівні. Кілька днів тому Народицький вийшов на свій останній стрім, і це була зламана і нещасна людина. Наприкінці, зараз, дівчатка, десь я тут загубила. Хочу ж вам, знаєте, от прочитати.
Так, наприкінці можете пошукати це відео в Твіттері. Він сказав, проблема у тому, що після цієї історії з Крамніком я кожного разу відчуваю, що коли роблю щось добре, коли я граю добре, люди починають у мені сумніватися. На фоні чутно, як його друг, який о другій ночі приїхав до нього додому, бо побачив цей стрім, і він був шокований станом Даніеля, йому відповідає, це не твоя проблема, що думають про тебе люди. А той просто дивиться в одну точку і сумно посміхається. Через кілька днів Народицький помер. Без відповіді від чого, але зрозуміло завдяки кому. Цей моральний от урод, оцей от Крамнік за всіма російськими методичками, навіть зараз бігає в сусідніх соцмережах з криками, що його викладки були вірними, що проти нього розвертають пропагандистську кампанію, що він подасть до суду на усіх критиків, йому публічно нарешті почали опонувати не тільки Накамура, а й інші топові шахісти, але вже запізно. І я не маю ні і меншого уявлення, чи зрозуміють суть всього цього іноземці. Але для нас, українців, це ще одне нагадування, що єдина правильна відповідь русні – це дати їм жорстку відсіч, дати в морду й плюнути в них. На будь-яку заяву, на будь-яку дію, бо інакше вони залазять в голову, сіють сумнів, розпалюють найгірше. Це їхня сутність і наш найбільший ворог. Ні вони, ні їх сателіти серед громадян тут не мають права на голос. Ніколи, пам'ятайте про це. Підтримуйте сили оборони України, найсильнішого опонента. І зараз, і ще довго потім, який здатен дати їм в морду з усією силою, яка є в українського народу. Можливо, нас таки рано чи пізно зрозуміють і інші. Це вийшов і так великий пост, але я залишу тут ще відео. От там з чемпіонату світу з бліцу у 2024-му Народицький виграв за часом у нашого Іванчука, українця, який не витримав напруги і щиро заплакав в кінці. Але реакція Народицького тут не менш показова. Він міг не звертати уваги і святкувати, міг безтурботно розставляти фігури, міг одразу встати і відзначитись десь в іншому місті. Але він залишився. Йому не вистачило слів, щоб якось зарадити Іванчуку, але навіть через екран видно, що йому болить і йому дуже шкода українця.
Це була дуже хороша та світла людина. Світла йому пам'ять. 29 років. Дуже емпатична людина померла. І все із-за тої клятої русні, дівчата. Не знаю. Це просто жах. Я не слідкую за шаховими турнірами, але цей допис, ви знаєте, він мене якось так <clears throat> схвилював, і так мені якось стало шкода цього хлопчину, який розумний хлопчина пішов, а скільки наших пішло хлопців. Ну, це ж просто жах. Не знаю. І вони не народили своїх дітей, і у них немає майбутнього. І у нас може не бути майбутнього, якщо ми втратимо нашу країну. Тільки не дати клятій русні себе зламати. Як би тяжко не було, я не знаю. Я іноді ніби падаю в прірву, ви знаєте, падаю просто в прірву якусь, не знаю. Здається, завтра вже не буде, або, здається, хай би вже щось таке, ну щоб вже якось все закінчилося. І все-таки ми мусимо триматися, не дати клятій русні нас доконати. Ми здатні вистояти, і ми вистоїмо, як би там не було. І от в Фейсбуці є це відео, і от українець плаче, знаєте, і потребує підтримки, і ну просто він був такий от, ну я не знаю, це просто, просто жах. Клята русня. Ну що не візьми, знаєте, куди, кого не візьми, всі вони якісь, ну це вбивці, знаєте, вбивці просто. Вони хочуть знищення України, та й все. Вони просто хочуть, щоб нас не було, щоб України не було. Нічого тут не зробиш. Мусимо стояти, мусимо стояти, і все у нас буде добре. Все буде гаразд. Ну, дівчатка, не знаю, чи ви ще 27 жовтня будете писати радіодиктант. Ви ж знаєте, що радіодиктант національної єдності буде 27 жовтня. О, це вже ж 25-й рік поспіль, в День української писемності та мови, в 11 годині за київським часом. І взяти участь всі охочі можуть взяти.
От. І авторкою минулорічного тексту для диктанту була Оксана Забужко, а читав військовий Павло Вишебаба. А в цьому році авторкою радіодиктанту стала Євгенія Кузнєцова, українська письменниця, перекладачка. От, в мене є її книжечка «Спитайте Мієчку». От, я ще хочу придбати і «Мову меч, і драбину». Ще, здається, у неї є «Готуємо у журбі». От, і це популярна дуже наша українка. От. І що ж, слухайте, ну, приємно, правда? Приємно, що а дикторкою стане Наталія Сумська. От. Не знаю, чи будете писати, чи ні. Я теж не знаю, чи буду, хоч би не забути, можна повідомлення собі якесь десь поставити. Ну, вперше от радіодиктант пройшов в 2000 році. От. Бачите? Є такий факт, що радіодиктанти не перевіряють на помилки та не повертають, але шукають роботи без помилок і нагороджують учасників, які впоралися з завданням бездоганно. От. Кількість переможців радіодиктанту щороку різна, від 2 до сотні. Але жодного року не було такого, щоб ніхто не переміг. У грудні відбувається так звана робота над помилками, коли в ефірі Українського радіо звучать імена переможців, а також робиться аналіз найтиповіших помилок. От, різні факти такі є, ну, цікаво, знаєте, не знаю, чи буду я писати, чи ні. От. І там паперового листа можна ж надіслати, Київ, там Хрещатик 26, здається. От. Цікаво. Або, здається, можна сфотографувати, відсканувати текст. Ну, треба правила читати там. От щодо цього диктанту. Це сьогодні 25, значить в понеділок, 26, завтра неділя, 27-го має бути диктант об 11 годині. Тобто, дівчатка, <coughs> перепрошую, якщо хто надумає, то пишіть. Дякую вам, що ви трішки ось так от якось побули зі мною під той мій лепет, повишивали. От. Мені ще тут трішки тої драбинки от повишивати. Ну, ще разом закріпимо ниточку, і треба буде якоїсь ще медової водички попити. Треба багато пити. От, щоб якось вітаміна якогось з'їсти. Хоча зараз вітамінчиків ще вистачає, природних, але вже я знаю, що можна і попити щось таке більш якісь. <coughs> Перепрошую, вже стільки говорила, що горло геть уже дає про себе знати. Так що, дівчатонька, отакі то справи. Я сподіваюся, ви в безпеці. Сподіваюся, все у вас буде добре, повишиваєте. От. Пишіть, не забувайте. От. Коментарі я по можливості відповідаю. Ну, звісно, іноді буває, що десь і вони губляться, і пропускаються, і десь діваються, то вже ви вже вибачайте, дорогенькі. От. Пишіть другий раз, можливо, десь потрапить на очі. От. А я вже буду з вами помаленьку звертатися. Зараз отут ще закріплю ниточку. Я в кінці вишивки голку міняю на швейну. На швейну з дуже гострим вушком, тому що з вишивальною голкою я не можу підлізти під нитки. А ниточка має бути дуже добре закріплена. От, тоді я спокійна, вона геть, получається, зашита, знаєте, от так декілька разів, от під одне вічко, там оце, <coughs> під інше все. Дівчатонька, до наступних відео.